Вітаю, дивіться, багатьом же ж було цікаво, що зроблений, з якого матеріалу зроблений оцей келих. Да? Це, мабуть, пивний келих виробництва Баварії, да, чи де там. Підкоректуйте в коментарях, я не все знаю, я ж по металам щось, в принципі, частково понімаю, да? Ну, не всезнаючий. Дивись, яка ситуація? Даний келих, на якому написано, подивись, 95% СН. І зараз ми перевіримо, наскільки це правдива інформація. Бери чікс, навіть в оце, де прям надпись. Робимо аналіз. І що нам показує спектрометр? Що знизу у нас 99,8, да? Тобто ближче до 100% олова. Майже все нормально, але ні, не все нормально. Тому що дивись. Беремо ми верхню частину даного матеріалу, пулькаємо. І зараз подивимося, що ми матимемо на виході. А на виході ми матимемо, опа, 85% олова і 12% свинцю. От як ви вважаєте, чому саме так воно все виходить? Вроді би написано 95, стріляємо знизу 99, стріляємо в верхню. Скільки там взагалі 85. Давай попробуємо зачистити, да? Хоча, вроді би, воно відносно гарне, але воно все одно побите. Давай зачистимо поверхню. Зробимо іще раз аналіз і подивимося, що ми матимемо на виході. Що ми маємо на виході? Я ж не можу заглянути.
Та воно тільки
А на виході ще хуже, 80% олова. Тобто, виходить, що воно зроблене з різного сплаву. Одна поверхня нижня, один сплав, поверхня верхня, другий сплав. Але не суттєво. Такі келихи ми купуємо на лом. Орієнтовна ціна на них 700 гривень кілограм, так як тут доволі таки забруднений матеріал, да, домішками, не чисте олово. Якщо у вас є поломані такі келихи, звичайно, цілі, я бачив, продають де там на OLX, да, на Віоліті, хто там де пробує куди продати. Не знаю, користуються вони спросом чи не користуються, так як в виробах ми слабуваті. Але якщо є побиті келихи, покорьожені, підплавлені, механічно пошкоджені, то можете пропонувати, присилати, залюбки купимо. Ну а звичайно, матеріал в чистому вигляді коштує значно дорожче. Також залюбки купуємо його, пропонуйте, в різних варіаціях він може бути, в вигляді прутків, в вигляді самолівів, в вигляді чушок, як завгодно. Так що все, що є, все пропонуйте. Це ж наша тематика, ми будемо купувати у вас.